До початку повномасштабного російського вторгнення художник Валентин Ковальчук писав пейзажі, натюрморти, портрети. Валентин розповів, що від 24 лютого 2022 року змінив напрямок своєї творчості.
З того моменту, коли почалась повномасштабна війна, не зміг байдуже ставитись до цих подій і почав через живопис відтворювати оці події для майбутніх поколінь, для історії.
Валентин Ковальчук каже, що за 40 років творчості написав близько 800 картин, переважно у жанрі реалізму. Тепер, за його словами, розширив свій творчий діапазон.
Я став надавати перевагу більш сюрреалістичним такому напрямку із елементами абстракції. Реалізмом не завжди можна відтворити те, що в людини в душі, те, що в людини в голові. Можливо, іноді потрібно десь підказати, направити глядача на якусь думку.
З лютого 2022 року художник написав 10 картин.
Наприклад, такий ось і зруйнований російський танк, і черепиця, як апофеоз війни. І ось така картина, де дівчинка на першому плані, вона намагається якось приголубити, намагається захистити цього котика. Літак, який тяжіє над головами українців, танк, який горить підбитий, і зруйнована квартира. Ось.
Зараз Валентин Ковальчук працює над картиною «Єднання поколінь».
Я тут хотів показати в цій картині на фоні козаків маленького хлопчика. Він як прообраз сьогоднішніх наших захисників, сьогоднішніх воїнів.
Усі роботи воєнної тематики Валентин Ковальчук планує показати на виставці, яка відбудеться у жовтні 2024 року. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.